Не встиг дописати, продемонструвати ще один варіант. Коротесенький варіантик. Кордован коник в розмірі 385 на 62 з півкілечками. Ой, повноцінний варіант, мається на увазі X2 варіант, тобто у нас ресурс ременя, тобто ви можете всю роботу використовувати на конячій стороні. Тобто коняка, як ви знаєте, це повноцінний, шикарний, якісний матеріал для правки, і він виконує свою функцію на 120%. Кордован це як, типу, ну, знаєте, типу, будете берегти там, чи можете використовувати для суперфініша, чи для якихось, ну, знову ж таки, там, комбінувати там 10 проходів, 20 проходів на конику, 10 проходів на кордованчику. Тобто ви розширите, як сказати, верніше не розширите, а просто продовжите ресурс. Якщо ви не будете різати свій ремінь, то ресурс, ну, тут вистачить вам на 50 років, як мінімум, цього ременя. Це гарантовано. Я вам просто зараз <laughs> продемонструю от свій ремінь, яким я користуюсь уже, мабуть, років 5. Оце ось коник в товщині тут 2,5 чи 2 мм, по-моєму. Ви подивіться, тут потертості вже як таких, он бачите, скільки, я вже не пам'ятаю, скільки я тут бритв направив, але потертості як такі вже досить-досить незначні. Він по більшій мірі схожий на кордован, ніж на коника. Просто бомба, я вам кажу. І він начебто і трошечки і став більш такий щільніший, чи що, ну, типу, трошечки йому додалось такої міцності чи щільності, але він працює шикарніше. Тому от такі от варіанти вашій увазі. Ой, в одне відео все не влізло, ну нічого страшного. Цей варіант 4000 гривень коштує, як і оцей варіант. Дякую за увагу.